Позачергова сесія міської ради відбулась сьогодні, двадцять четвертого листопада, на Театральному майдані Тернополя. У порядку денному було лише одне питання – про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо незмінності євроінтеграційного курсу України. двадцять першого листопада уряд прийняв розпорядження про призупинення євроінтеграційних процесів в Україні. Тому сесію провели, аби підтримати прагнення тернополян бути у Євросоюзі.
П'ятий канал, телеканал один плюс один, Укррадіо, телекомпанія Ті Ві чотири, агенція «Погляд», Ріа Плюс, Урядовий кур'єр, Вільне життя.
Зареєструвались на сесії сорок п'ять депутатів із шести партій та двоє позафракційних. Не з'явилась на сесію партія регіонів.
П'ятий канал, телеканал. Ми всі розуміємо, сьогодні історичний день. Або ми завтра будемо частиною європейської культури, або ми завтра знову будемо частиною ГУЛАГу. В вісімдесятих, дев'яностих роках Тернопіль був одним із центрів національного відродження. Тут починалися перші мітинги, піднімались перші прапори, тут знімалися комуністичні пам'ятники, тут починалися перші осередки руху і української мови. І тому сьогодні ми не можемо залишатись байдужими і споглядати за тим, що робиться з екранів телевізора. І саме тому сьогодні ми тут, на цьому Майдані. Хто за?
Проголосували за усі із присутніх депутатів.
Лічильна комісія рахує.
Після закінчення сесії відбулось народне віче, де мали змогу виступити усі охочі.
Прем'єр-міністрами двадцяти чотирьох країн час порядок денний сесії міської ради вичерпаний.
Серед них молодіжні громадські організації, які вважають, що майбутнє України за молоддю.
Позачергову сорокову сесію.
Мені двадцять два роки, і коли була помаранчева революція, я був в сьомому класі. Сьогодні я зрозумів, що нам треба діяти, і це не має бути ще одна помаранчева революція. В першу чергу ми маємо зрозуміти, це має бути нова революція. Ми не маємо брати приклад, як було тоді. Ми маємо застосовувати нові підходи, нові інформаційні підходи, технологічні. Ми маємо показати, що рушієм цієї революції має бути молодь.
Молодіжні організації закликали тернополян до об'єднання та спільного відстоювання власних інтересів.
Якщо молодь не підніметься на театральному майдані, саме на театральному майдані, тільки тут.
За словами Любомира Шимківа, двадцять п'ятого листопада на театральному майдані Тернополя постане наметове містечко та відбудеться студентський страйк. Незважаючи на безперервний дощ, тернополяни з театрального майдану не розходились, повністю підтримували виступаючих та розповідали про власне бачення подальших дій.
Полки збирати. Якщо ми зберемо полки і вже будемо йшли з полками на Київ, ми тоді виграємо. А так гурбою ніхто ще не виграв. І ми не виграємо так держави.
Ми всіх підтримуємо і самі будемо боротися теж.
Двома руками підтримую, двома руками. Якби можна, то й ногами <laughs> підтримував.
А чому?
А тому, що бачу майбутнє моїх внуків в кращому світі, в вищій культурі, в кращому світі. Мені вже однаково, бо я вже старий, я вже своє відживаю, сімдесят дев'ятий рік. А от для дітей, для внуків я таке хочу того, що має світ.